А як ви себе почуваєте?
Блестяще.
А якщо серйозно?
Ужасно болит.
Держим.
Не потрібно е, знімати турнікет?
Турникет я попустил. Кровь пошла дальше по ноге, ампутации не будет уже. Все, дальше будет нормально. Сейчас приедем, осколки достанут. Ногу зашьют, если надо будет.
Це ваше перше поранення?
Ні.
Ні? А яке було ще?
П'яте.
П'яте? Яке було найскладніше?
Танкове.
Танкове.
Да.
Наскільки ви забезпечені медикаментами?
Е, Медикаментами, в принципі, достатньо забезпечені. Все, що нам потрібно, все в нас є.